Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми говоритимемо з вами про лікування остеоартриту і пов'язаного з ним болем. Проблема дуже поширена і, як ви побачите з наведених мною епідеміологічних даних, вона характерна для значної кількості людей, і саме це є актуальним для сімейної практики, для наших сімейних лікарів, оскільки вони дуже часто стикаються з цим захворюванням. Згідно з визначенням Міжнародного товариства дослідження остеоартриту, це захворювання починається як молекулярний розлад, тобто ненормальний метаболізм тканин суглоба, за чим слідують анатомічні, фізіологічні розлади, тобто деградація кісток, хряща, утворення остеофітів, і зрештою це призводить до клінічних проявів хвороби. Як я вже сказав, проблема є дуже поширеною, і у світі приблизно 240 мільйонів людей мають саме симптоматичний остеоартрит, тобто хворобу з клінічними проявами, яка обмежує щоденну активність і працездатність цих людей. Двома найчастіше ураженими суглобами є колінний і кульшовий. У віці понад 45 років уже 30% людей мають рентгенологічні ознаки остеоартриту, а половина з них, тобто 15% населення, мають симптоми захворювання. Поширеність в загальній популяції складає близько 10%, мається на увазі поширеність симптоматичного остеоартриту, який підтверджений рентгенологічно. Які фактори ризику виникнення остеоартриту? Ми бачимо, що на першому місці є надмірна маса тіла, тобто ожиріння, індекс маси тіла понад 30 кг на метр квадратний. Також мають значення попередні травми суглоба, стать. Частіше це захворювання ми бачимо у жінок. Саме старший вік і жіноча стать є факторами ризику остеоартриту кульшового і колінного суглобів. Ну і також значення мають вроджені та набуті аномалії розвитку суглобів, наприклад, дисплазія кульшового суглоба, яка сприяє виникненню цього захворювання у подальшому житті. Безумовно, настільки поширене захворювання не може не мати значного економічного впливу на суспільство і взагалі впливу на життя людей, їхніх сімей, родичів хворих.
В тих країнах, які проводять епідеміологічні дослідження, є відповідні цифри, і ми знаємо на сьогоднішній день, що артрит, здебільшого остеоартрит, мають 54 мільйони людей у Сполучених Штатах, і 43% з них мають обмеження в повсякденному житті, в повсякденній діяльності. Втрати заробітної плати складають 65 мільярдів доларів, а прямі медичні витрати перевищують 100 мільярдів доларів на рік. За своє життя пацієнти, які мають остеоартрит колінного суглоба, витрачають також 15 тисяч доларів своїх коштів на лікування. Дуже важливим є те, що пацієнти, які мають остеоартрит, мають низьку фізичну активність, вони піддаються токсичному впливові ліків, які вони приймають, і запальних цитокінів, які активовані при цьому захворюванні. Відповідно, це підвищує ризик супутніх захворювань, і от 31% людей з остеоартритом мають понад 5 або більше супутніх захворювань. Також пацієнти з остеоартритом колінного та кульшового суглобів мають на 20% більшу смертність порівняно з контрольною групою відповідного віку, і це також пов'язують з обмеженням їхньої фізичної активності. Як було вже зазначено, остеоартрит діагностується рентгенологічно, і його класичними рентгенологічними ознаками є звуження суглобової щілини, втрати суглобового хряща і меніска, саме обумовлюють цю ознаку, а також кісткові зміни – це склероз субхондральної кістки і наявність остеофітів. Також ми можемо діагностувати остеоартрит за допомогою магнітно-резонансної томографії, і от саме вплив остеоартриту на хрящ, на меніск, на синовіальну оболонку суглобів, субхондральну кістку та інші структури цей метод може дуже добре виявити. Як ви бачите, ми можемо на МРТ-знімках побачити і пошкодження меніска, і наявність ретропателярного випоту, і кісткові зміни, тобто явище остеосклерозу. На розвиток остеоартриту можуть впливати також біомеханічні особливості і вальгусні, варусні, наприклад, деформації ніг. Наприклад, варусна деформація збільшує навантаження на медіальні відділи суглобів, варусна деформація, вальгусна деформація на латеральні, і це призводить відповідно до остеоартриту цих ділянок суглоба.
Гістологічно ураження спинного мозку, зміни кісток містять мікропереломи з кістковими фрагментами, некроз, фіброз, аномальні адипоцити, що вказує на вогнищеве пошкодження і на реактивні запальні зміни. Саме запальні зміни, саме запалення має значення в патогенезі остеоартриту, в розвитку тих змін, про які ми говоримо, і в розвитку клінічної картини. При остеоартриті колінного кульшового суглобів ми відзначаємо активацію прозапальних факторів і анаболічних деяких факторів. От, власне, прозапальні фактори сприяють руйнуванню колінного суглоба, а деякі фактори росту, такі як трансформуючий фактор росту бета, кістковий морфогенетичний білок другого типу, сприяють розростанню остеофітів і субхондральному склерозу. Ці медіатори, ці запальні фактори виробляються клітинами в уражених тканинах, в хондроцитах, в синовіальних фібробластах, в клітинах кістки і таким чином викликають тривалий процес, який прогресує і який викликає кісткові зміни, якими є і викликає клінічні зміни, клінічні прояви захворювання. Якими є, власне, клінічні прояви? Як ми бачимо, відповідно до чутливості і специфічності, найбільш вираженими такими, найбільш інформативними діагностичними критеріями є наявність остеофіту, біль у коліні плюс остеофіт, ну і також мають значення кісткова гіпертрофія і крепітація при пасивних рухах. Стосовно остеоартриту кульшового суглоба, так само ми бачимо, що найбільші чутливість і специфічність мають такі симптоми, як наявність остеофітів, як біль у суглобі плюс остеофіт. Ну і також ми зважаємо на обмеження внутрішньої ротації в кульшовому суглобі, біль при внутрішній ротації, зменшення приведення стегна і звуження суглобової щілини. Переходячи до до лікування остеоартриту, я хочу зазначити, що у нас є два підходи – це консервативне лікування і хірургічне лікування. На жаль, ми маємо справу з хронічним захворюванням, яке прогресує, і пацієнти з уже важкими симптомами і з виразними структурними змінами, тобто уже з такими просунутими стадіями захворювання, є кандидатами на артропластику, тобто на заміну суглоба, на імплантацію штучного суглоба. Але завжди і чим раніше треба починати з консервативного лікування, яке є найбільш ефективним, чим раніше ми його розпочали. І основними підходами є фізична терапія і мобілізація, є модифікація активності, є призначення нестероїдних запальних препаратів, протизапальних препаратів і стероїдні внутрішньосуглобові ін'єкції. Якщо у пацієнта немає медичних протипоказань, при загостренні больового синдрому можна призначати 10-14-денні курси нестероїдних протизапальних препаратів, які є першою лінією лікування остеоартритів. У багатьох пацієнтів вони можуть викликати полегшення болю, вони доступні без рецепта, і також вони продемонстрували більшу ефективність, як порівняно з іншими анальгетиками, як ви бачите за результатами клінічних випробувань. От, власне, неадекватний контроль болю і оцінювалась і втрата функціональності у пацієнтів з остеоартритом. От саме терапія нестероїдними протизапальними препаратами найбільше допомагала таким пацієнтам. Але крім запалення, крім місцевих змін у суглобі, ми повинні сказати, що хронічний біль викликає також зміни в центральній нервовій системі, і також мішенню для болю є такий механізм хронізації больового синдрому, як центральна сенситизація. Також мішенню може бути фактор роста нервів, такий нейромедіатор, сполука, яка сприяє утворенню нових зв'язків і активації структур сенсорної нервової системи. А також ми повинні думати про захист хряща, про його відновлення, тобто про хондропротекцію.
От, власне, механізми хронізації болю, тобто периферична і центральна сенситизація при існуванні болю понад 3 місяці мають значення у 70% пацієнтів. Периферична сенситизація – це збільшення чутливості больових рецепторів під дією прозапальних факторів, а центральна сенситизація, як я сказав, це зміни в центральній нервовій системі, і це, власне, зниження порогу активації сенсорних нейронів, в першу чергу задніх рогів спинного мозку, це утворення нових зв'язків, активація волокон, коли незначний подразник викликає саме больову імпульсацію в центральній сенситизації. І ми бачимо, що одним із механізмів розвитку центральної сенситизації є вивільнення простагландину Е2 під впливом циклооксигенази другого типу. Ми можемо вплинути і на периферичні механізми болю при остеоартриті, і на центральні механізми болю за допомогою такого нестероїдного протизапального препарату, як еторикоксиб, ми знаємо його під назвою аркоксія, оскільки він впливає і на периферичні механізми, але також вздовж всього ноцицептивного шляху, зокрема і в спинному мозку, де він блокує циклооксигеназу першого, другого типу, зменшуючи таким чином явище центральної сенситизації. Слід сказати, що він добре проходить через гематоенцефалічний бар'єр, і таким чином його дія на центральні механізми болю є легкою і ефективною. Другою мішенню я назвав фактор роста нервів, і, як ми бачимо, за результатами досліджень саме при запальному болю, при хронічних больових синдромах, саме рівень цього нейромедіатора призводить до периферичної і до центральної сенситизації, як до чинників хронізації больового процесу. І от, власне, еторикоксиб, за даними дослідження, зменшує кількість клітин, які вивільняють фактор росту нервів у колінному хрящі при експериментальному остеоартриті. Також, якщо ми говоримо про механізми, які реалізуються через дію простагландинів, то слід сказати, що при остеоартриті традиційні нестероїдні протизапальні зміни сприяють дегенерації суглобового хряща, оскільки вони пригнічують простагландин Е2.
І саме от простагландин Е2 виробляється суглобовим хрящем у відповідь на пошкодження для стимуляції загоєння, тобто ця сполука має велике значення саме для хондропротекції. І остеоартрозний хрящ вивільняє в 50 разів більше простагландину Е2, аніж здоровий хрящ. І запалення, яке реалізується за участю цієї сполуки, є спробою імунної системи боротися із пошкодженням. І от, власне, якщо пацієнт змушений тривало приймати традиційні нестероїдні протизапальні процеси, то, на жаль, тут ми можемо спостерігати те, що ці препарати можуть пригнічувати природні механізми загоєння. А якщо ж ми говоримо про еторикоксиб, тобто про аркоксію, про селективний інгібітор циклооксигенази другого типу, то ми бачимо, що він має менше побічних дій, оскільки він впливає тільки на циклооксигеназу другого типу, так, оскільки він є дуже високоселективним препаратом порівняно з іншими нестероїдними протизапальними препаратами. І, відповідно, при його застосуванні можна спостерігати більшу кількість клітин, які містять фактор, трансформуючий фактор роста бета у колінному хрящі, а саме трансформуючий фактор роста бета блокує руйнацію колагену та гіпертрофічну диференціацію, гіпертрофію хондроцитів. Він блокує вивільнення таких ферментів, як металопротеїнази, які руйнують міжклітинний матрикс. Вони, трансформуючий фактор роста бета, знижує активність прозапальних цитокінів. І от, власне, він стимулює вивільнення простагландину Е2, який зменшується при лікуванні іншими нестероїдними протизапальними препаратами. Ну і от, власне, саме це і є своїм результатом те, що еторикоксиб, аркоксія, у середній дозі є одним із найбільш ефективних препаратів для лікування болю і для покращення функцій при остеоартриті колінного та кульшового суглобу. От, власне, еторикоксиб у середній дозі, як я сказав, а диклофенак у вищій добовій дозі 150 мг.
Є найбільш ефективними препаратами, при цьому диклофенак має значно більшу кількість побічних дій, і тому часто пацієнти змушені від нього відмовлятися. Аркоксія має цілу низку переваг. Цей препарат діє швидко, тобто уже через 24 хвилини пацієнт відчуває зменшення болю, він діє тривало, при однократному прийомі він діє 24 години, ну і цей препарат має високу біодоступність, тому він діє потужно, максимально ефективно. Як я вже сказав, в нашому арсеналі є також внутрішньосуглобові ін'єкції, і на сьогоднішній день, особливо на початкових стадіях захворювання, високоефективними є ін'єкції стероїдів, які знімають біль, запалення, ін'єкції препаратів гіалуронової кислоти і такий зараз популярний в країнах Заходу метод, як ін'єкції плазми, збагаченої тромбоцитами. От показаннями до ін'єкцій є суглобовий біль, тоді, коли є протипоказання до виконання артропластики або відмова від неї. От тоді саме ми можемо відтермінувати проведення операції або в деяких випадках поліпшити стан пацієнта в значній мірі і без хірургічного втручання. У нашому арсеналі є також денервація суглобів. Якщо пацієнт через вік, через супутні захворювання або через небажання не йде на артропластику, можна намагатися допомогти йому, провевши радіочастотну абляцію нервів, які забезпечують чутливість суглобів. Ну і також от ми виконуємо такі процедури, таким пацієнтам можна допомогти на тривалий час. Ін'єкції плазми, збагаченої тромбоцитами. Метод ґрунтується на тому, що тромбоцити містять 8 факторів росту і тих, що сприяють росту капілярів, і тих, що сприяють відновленню колагенових волокон, як ви бачите, і трансформуючий фактор росту бета, який позитивно впливає на суглобовий хрящ. Суть метода полягає в тому, що суглоби, так само як і зв'язки, так само як і сухожилки, мають бідне кровопостачання, і відповідно при пошкодженні організм не може створити високу концентрацію цих біологічно активних речовин, які містяться в тромбоцитах.
Центрифугування крові, приготування препарату тромбоцитів з їхньою високою концентрацією дозволяє нам забезпечити високу концентрацію цих біологічно активних речовин в тих ділянках тіла, де це не може забезпечити сам організм. І за даними літератури, тут я навів таблицю з книжки 2018 року, це просунуті такі сучасні процедури для лікування болю. Як ви бачите, саме біль в кульшовому суглобі, біль в коліні внаслідок остеоартриту мають найвищий рівень доказовості щодо застосування плазми, збагаченої тромбоцитами. Висновками з моєї доповіді є те, що захворювання є поширеним і може призводити до інвалідизації. Ключовим фактором лікування є інформування пацієнта, це фізичні вправи, це зменшення ваги тіла. При запущених симптомах, при значних структурних пошкодженнях методом лікування є артропластика. А якщо ми говоримо про консервативне лікування, то застосування нестероїдних протизапальних препаратів, і саме таких як еторикоксиб, тобто аркоксія, можна вважати препаратом вибору, оскільки він має високу довіру, має хороші результати застосування, виробляється на сучасному обладнанні, впливає як на периферичні, так і центральні механізми болю при остеоартриті, має потенціал хондропротекції, регулюючи рівні простагландину Е2 та трансформуючого фактору роста бета, швидко діє і забезпечує тривалу ефективність упродовж 24 годин. Тобто, застосовуючи саме цей препарат, ми можемо швидко усунути біль без додаткового негативного впливу на суглобовий хрящ. Дякую вам за увагу, шановні колеги, і завжди радий допомогти вам, а наша клініка завжди готова допомогти у веденні ваших пацієнтів з хронічним болем. До зустрічі!